То було незвичне літо, на медах і дикім цвіті, на траві росою миті настоялася. Серед зашарілих вишень до мене дівчина вийшла, у вінку з п'янкої м'яти суджена моя.
Стыдно. Піздос. Який день?
П'ятий? Сьогодні середа?
Ні.
П'ятий. П'ятий. П'ятий.
П'ятий день. Обличчя все сумніші і сумніші. Вже двоє в окулярах, щоб не показувати ще більший сму... сум.
Смуток, да.
Смуток.
Давайте Вікторію покажемо.
У мене нема суму.
Да, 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 да.
Наиграно, наиграно.
Мы, мы видели.
Не верю.
No. Це брехня. Це ще щира брехня. І каша, яку ми живемо вже п'ятий день підряд.
Смачні
Не
Пятый.
кашки.
Ну, хорошо, четвертий.
Боже, моя ж ты зіронька.
Кашки смачні, чай смачний, кава смачна, життя прекрасне, сьогодні тепло. Мені тепло, зараз на сонці. Ми ось уже вдягнулися, трошечки поміняли образи.
Ну. Нормально.
<laughs> Але дівчинка Ігор залишається.
І это, зборна з нами. Збірна з нами.
чотири F? Ти не в чотири F.
Я в футболці чотири.
Але закрито. Не рахується.
Ну, вибачте, холодно трошки.
І дівчинка Nike, Франція.
Ну, у меня сейчас пятьдесят на пятьдесят. Тут Adidas, внизу Nike.
О,
Ой-я-я.
no.
Ёб твою мать.
Це наш гід. Проводник на гору Довгу. Сьогодні ми е, занапастилися колонкою. Щоб чуть веселіше було, а то що життя скучне. Настрій хороший. Да?
А, що?
Настрій хороший? <laughs> Хороший. О!
Вот это у Ани есть энергия танцевать.
У-у-у! Грай, грай, грай. Пісня нашого відпочинку. Щасливу долю і за Україну, рідний край. Поважаємо, ще любилося, щоб збулося все.
А сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Скрипка?
Скрипка грай.
А! Щасливу долю і за Україну рідний край.
А, нормально, хуяра.
I'm on the highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. The highway to hell.
Там діти йдуть, ми хуяримо.
Ну, давайте.
No can stop sign.
Ми рок-група, ви ще не знаєте про нас?
Наші фанати, Ліз, покажи.
Ліза, не соромся. Голосніше зроби. Разочок.
Бля.
Ну все, уже фанати пройшли.
Давай. Да, фанат, да,
Давай, оператор.
Давай врубай.
I wait.
Бий, бий, барабанний. Пошли, що ми щось довго. Ось початок на гору Довгу.
А оце, бачите, там вдалі? На горі ще щось стоїть. Це не наша?
Нам аж туди йти. Наша гора в тій стороні.
Отам, ні, наша гора хом'як, ні?
Може бути, до речі.
Ну, там зверху щось стоїть.
Ну да, да.
А мы там были.
Ото може хом'як, ну там щось стоїть. Good luck. Добрий ранок, Україна! Прокидайся. Нам туди. <laughs> Ну дивіться.
І нам це ще завернуть.
Да. Це вже гора Довга, знаєш. Ну дивіться, бабулька з дідулькою пішли.
А
Ну вони теж.
надо було квадроцикл арендовать, блядь.
Дійшли до цього. Бабулька з дідулькою ще йдуть. Дід взагалі скажений. І ми хуярим. Далі. Гора Довга продовжується йти. Показує нам, що ще йти годину, але два кілометри. Тобто, знаєш, що ще має бути великий якийсь підйом. Але ми так нормально зараз йдемо, тому що тут рівна дорога. В принципі, нормально. Але порівняємо на вершині вже з хом'яком і з тим, що ми пройшли. Прохолодно, нормально. Бабульки з дідулькою вже немає десь.
Та, блядь.
Любить, не любить, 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 любить, не, не любить, любить, не любить, любить, не любить, любить.
Ультану. Не любить.
А ні, у мене дві остається. Не любить, виходить. Я тебя сейчас, блин, ночью задушу. Не любить вона.
А ти мене любиш?
Як всегда.
Ідемо, що ми там стоїмо?
Лизу ждем.
А, точно.
Понятно все с вами, Виктория Семенко.
Мене всі, знаєте, згадають, і всіх мене не люблять.
Ти всіх нас не любиш, да?
Я, я всіх вас люблю. А, да, я на вас не люблю.
Це ти сказала, ми це виріжемо з контексту.
Угу.
Не любить, любить, не любить.
Хто?
Кого згадувала?
Не помню уже. <laughs>
Признавайся.
Я реально не помню.
Ти сказала ультану сейчас.
А, <laughs> Фіора згадала.
А!
Гандон. Ну ладно.
Він просто ще не знайомий з тобою. Три рази збивалась, це брехня, не вірю.
Сто відсотків похибка.
Сто відсотків Лузан лю- любить Лізу. Ну, зараз перерва на перекус,
Там полонину видно якусь. Отам? Угу.
бо нам туди йти, нагору. Мені дуже подобається така місцевість, місцина, коли, от, типу, видно, коли ти йдеш, можна дивитись краєвиди, а не по лісу. Дуже одна травма.
Я не могу поверить,
Ітмі, спонсоруйте нас.
Угу.
Встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю.
Так, чуть.
Фотосешн.
Ну, щось там буде, Анечка, нічого страшного, не здохну без фотографій.
Може, передом? Передом.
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 Передом. Да, давай.
Задом лучше.
Пардон.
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 Нам туди. Ну як? Нафоткались вже все, можна і підніматись. Ось такому лісу вже. Але ще все одно вийдемо на великий підйомник. Останні двісті метрів. Дійшли. Такий будинок тут. Підйомник. Вау! Краса.
Трава покошена, рівно розкладена.
Все, готувалися до нас.
І в серці Карпат. Ми на е, цьому, як це? Горі, гора Довга не затримуємось, ми йдемо на полонину.
Довга, да.
Туди. Туди і ще туди.
Аню довгу, Аню довгу.
Корови там, щось не видно. Але клас.
У тебе був секс на полонині?
Сейчас будет.
Бачите, вчора
Полонина довга.
А ну-ка. Як я меньше уёбищнее буду выглядеть? Чи я и так?
Ліза, все прекрасно.
Не верю. Да, это она.
Пора. Включи припевчик.
Ти маєш стоять просто.
Боді був без галімих пантів, без багатих батьків, Боді був
Хоча не.
Тушував, тушував. Повний каділа.
А как? Говно.
А чё? А, может, села.
Сила? одинадцять дванадцять.
Да.
Бля.
Така є зарядка така, типу.
Какая? Кругла? Ні.
Я побігла і всі за мною побігли. Стадо. Стадо. Роблять вигляд, що їм легко. Ми це знаємо. Давай, лізь.
Ну, посягай тебе. Ай, оператор, оператор.
Саша, Саша. Ще трохи і ми дійдемо до верху. І туди, якщо повернуть, то ми підемо на інший шлях. Він простягається паралельно і спустимось біля озера Молодості. Бо нам тим самим не цікаво йти. Не для... Це для початківців. Ми профі.
Прямо на неї все
Перевал.
Давай, доставай уже бутерброды.
тепло і світло.
Пикник, Вика, бутерброд доставай.
<laughs> Пікнік.
Жрать хотим.
Віка, бутерброд діставай.
Мама, покорми.
Да, просто пиздата. Не, ну уже мы далеко прохуярили, вон вот той отельчик.
Угу. Угу.
Не.
А, о.
Он. А там он аквапарк. Може десь там?
Где?
Он.
А.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена. Легенько на сковородочці яєчка жарені. І плюс ще ці яєчка варені, особливо теж із хлібцем.
Бутерброди топ.
Угу.
Не було.
Можно с собой такие в поезд сделать.
Угу. Ковбаска є.
Стало прибули.
Тупо нікого немає, ми сидимо і бутерброди.
Это охуенно.
Тупо ноль людей.
Навіть машин нема.
Угу.
Угу.
Цікаво, чого?
Цікаво, є якась професія?
Ну, щось чують там, якийсь квадик.
Угу. Десь там. Професія людей, які знаходять оці маршрути всі.
Ну, це типу з рука... ну, руками.
Єгор Стадний. Вчився.
Угу.
Ой, это вертолет. Де?
Ого!
Ебать!
Ого.
Може когось спасати, типа, з гори?
Я думаю, звук как будто что-то летит, блядь.
Нас, нас.
Помахай, да-да-да-да-да.
Туда!
Не, він сейчас, блядь, розвернеться, нас отпиздит.
Лопастями нахуй.
Я бачу. Ти ж як
Ну тут, не, ну не низко. В Румунии я такой.
Війна почалась, ми, ми просто так, без інтернету.
Блять. Не, реально я чую звук, как будто ну, не машина так работает.
Угу.
А, він опускается.
Угу.
Ну, может, хватит. Прикиньте, тут ще сідаємо.
Не, а может быть, это нормально, ну, типа, что, может, летает вертолет и смотрит на то, что, может, кто-то.
Не, ну це ж в Києві ж.
Контролит, может. Да.
В Києві ж теж вертольоти.
Да.
Блять, обосрался. Пизда.
Не, зараз на Буковель далі летить.
Да, Буковель. Опа. Знаете об этом.
Лізь.
Мені ще більше згорать нема куди, блядь.
Так хочу до тебе, як до матері немовля. Хтось хоче ще попку хліба?
Попку. Попку хочу, хлеба не.
Що, хтось буде? Давай я.
Бачу. Я вам що, говно, що на мене сідать?
Я хочу вниз, я не можу з цими усіма.
Ми знайшли цей шлях куди туди і туди на Буковель. Бо там видно це аквапарк і там озеро молодості. По ідеї, нам треба кудись туди і туди. Там чутно корови. Або туди. Ми вже поїли, будемо йти. Щось дуже швидко ми поїли, бо всім мішають оси.
Щоб тебе, якщо що, першим з'їла.
Да.
Поки буде тебе гризти, ми їх з'їмо.
Фух, з Богом. Блять. Ну я коров доїла. Давайте тихо, може.
Добре, що не коні.
Блядь. Бабка може що?
Ось прям тут.
Ну, так мені швидше буде не п'яна.
Давай йди вперед.
Це сейчас побежит на нас. Я его сейчас побежит на нас. Если что, вперед быстро убежим.
Ти куди?
Ну, вперед, поняла, так покатимся.
Наверх може. Наверх вона не підніметься, на вниз.
Блядь, ти йдем нормально все. Це обична корова, їй похуй на тебе.
А може бик? Тихо, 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 тихо.
Вона ще травоїдна. Ну.
Це бик.
Да.
Не, ладно.
Ну, хавай собі. Вона собі жре, їй це важливіше явно, ніж ми.
Корови просто всюди. Ну і ми тут.
Не ми. Тоже.
Нам не привикати.
Не вставай, корова.
Корова серед нас.
Да. Десь тут. Он іде. Вона щось прямо на дорогу нашу виходить.
Собака, надо не показувати. І вона ще мумія.
У мене ще
Бля.
Два тролейбуса приїхали, вони всралися. Це дві корови було. Господи, прости.
Бля, вони просто переходили дорогу.
Воно ще чорна дорога. Ой, дорога.
Вона так дивиться, наче зараз лететь буде на
Так да, вона з тими биками.
І мені... Я в її очі дивлюся, вона думає, блядь, це їбете. Сука, що ви сляєтеся?
А ви що, блін, так побіжали від нас?
Ну, бежать я не бежала. Я так смотрю на нее такая, так, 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 так.
Ні, ні, ну ладно, ми... Ми першу пройшли, ще нормально, ну коли ця вийшла до нас звідти, я вообще, блядь.
Глаз на жопе у меня нету, но страшно.
Він заходимо в ліс, колоколом нас чутно. Ліс, що ти?
Колоколов нас
Какулька свіжатина.
Ні, так, а вона отак стоїть, дивиться. Ну реально, ти тупо йдеш, а вона так.
Ну, вона така добра насправді була.
Та я бачила, що всі завтра були.
Ну, я не знаю, типу, всяке може бути.
І коли ми першу прийшли, ще норм, а коли вийшла ота друга, у мене просто.
Ще одна там третя теж була така.
Збоку, да.
Вони просто переходили.
Троллейбус дорогу проезжал. Ну що ви?
Таке тут дерево чуть-чуть.
Бля, тут я хочу чуть-чуть.
Ой, що й колені болять.
А ти мала впасти з... Ой-ой-ой!
Нормально, нормально, не полетіла. А, боже.
Я зняла. Мітки є. Блін, ну корова це, звісно, <laughs> Родельбан чи корова, і що страшніше було?
Корова.
Тут адреналін пішов.
Тут такий адреналін, ну реально.
Надо їм ставити, знаєте, пройти е, коров в Буковелі.
А ти ж навіть не знаєш, як себе вести. З собаками ти йдеш спокійно, не дивишся.
Тут вибіжить з куста. Ну такой.
Ой, петелик.
О, тут всі. Їх тут двоє. Троє.
Бабочка.
Тут дуже багато жмелів, так що давайте швидко проходимо. На квітах.
Можна чуть швидше йти?
Можна.
Тупо по лісам якихось, тупо людей немає. По лісам. Червона мітка ще й тут. <laughs> Ні, і синя теж.
Не асфальт, конечно.
Да, не дороги.
Не дороги, ой.
Ну, нам не привикать. Трекінг.
Я боюсь жаб.
Дивіться, яка велика жаба.
Кто хочет взять на ручки?
Ну, чорна я.
Чорна я.
Пизда, блядь.
Мінуси, Кать.
чотириста п'ятдесят метрів і ми вийдемо до якогось нормального шляху. Людяного. Без корів. Слава Ісу! Навіки слава. Слава Ісу, навіки слава.
Это в лісі.
Rescue сервіс.
Я в лісі, да.
Не, ну вони ж просто метки багато бувають.
На мене є тут геолокація.
Позитивно.
А, ну да. Погнали. Ну триста метрів написано. Останні п'ятдесят метрів. Оп, оп. І ми виходимо з цього лісу. Може, хоч би тут дорога була? Бо, бля! А, сюди.
Що там?
Ну, це дорогу тут будують.
Вовремя?
Прийшли вони на якусь дорогу недобудовану, будемо йти по трасі. Ось мене, блядь, покусала, походу. Так а що, там оп-оп. Там ми побачили, що будівництво, ми вертаємося і будемо йти в ліс.
Пиздец, нахуй.
Якщо ви знайдете це відео в Ютубі, ніколи на нього не заходьте. Ніколи. І не йдіть цим, цією дорогою, якою ми йшли.
Мы в таком отчаянии, что чуть под каталку не, за... не залазили.
Спускаються. Піздос. Туди десь є шлях. Ну там є он тропинка. Ох, ой-ой-ой.
Бля.
Оп, в болото вже вступили. В таку от штучечку. Нам туди. Що? Ну. О. Що таке?
Я...
Що, що?
Жаба. Блять, як коліно болить.
<laughs>
Где-то еще и
Просто тут був шлях через те, що вони починають це будівництво, ми його тут немає. Ну реально. Тут просто, ну, ми йдемо по картах тим там, де шлях. Там немає точно. Тут будівництво. Чисто взяли і обійшли. Ой. Чисто взяли і обійшли це. Ми вийшли на ту саму дорогу. Ми були там. Вони були genius. Зупинка на перепочинок. Ми тупо хуяримо по дорозі. Якісь no-name дорозі. Людей немає, якісь машини, тут будівництво.
А вот даже.
Зато не та сама шлях, як ми йшли. От це от клас.
Заебись.
Далі. <laughs> Ми вже бачимо Буковель. Якесь тут озеро.
Пиздец, блядь.
Йшов третій час спуску. Другий час, третій, не знаю, може.
Ой, красота нахуй.
Да. Ми вийшли на дорогу, там Буковель уже. Ось побачив, як ми виглядаємо і як люди виглядають. Вон, дивіться. Вони собі відпочивають.
Біди не знають.
Біди не знають.
Ой.
Осторожно, машина їде.
А, ми по дорозі чисто. Вон.
Хоча можна було б.
О, дійшли ми до озера молодості. Кінець нашого шляху. А, ура, ура, є, ве. Ой, ве.
Ой. Все, люди есть.
А.
Далеко.
Носки чорні, обличчя чорні. Ми на озері молодості. Відлякуємо всіх, хто прийшов сюди купатися. No comments просто.
Ми, ми вижили, це вже перемога, я вважаю. Удача на нашій стороні.
Ну, ми хоч вийшли, знаєш, Буковелі. Ми вже дуже за... задовбані. Вже <laughs> я не прийняли цю штуку. Кушаємо отак от. Дуже вже важко. Капець просто. Ой, вайбік.
Можем подвинуть, можем.
Ми знову хаваємо.
Вайбово.
Вкусный швепс?
Печеря.
Да, да. А ты не права?
Не.
Просто вайб.
А, так. Попробуй.
Ну і п'ємо, звісно. Десь не забувай.
А можно я вот так вот?
Да, можно.
Клас. Нас напи... сказали, столик заброньований наш, там, де ми завжди сидимо, на дев'яту годину, а поставили уже.
Наш столик.
Ага.
А вона така, ну вона насправді така, типу, ну можете, типу, здвинуть, ви, типу, ви, ви хочете столик, можете здвинути. Ну, типу, добренько, знаєте, типу.
Угу. Це та, що наша любима?
Да, наш любимий.
Угу. Нам чисто не треба нам заплатити за рекламу цього готелю.
Угу.
Ми тільки хвалимо поки що. Так.
Замовлять дві е, м'ясні піци, бо ми з Анією не любимо а, сирну піцу.
Баловані просто.
Будете дойобуватись, не, не будемо вам замовляти піцу.
І що?
Ми попросила.
Ну да.
Це наша ідея взагалі була про піцу.
А замовляли ми.
Вы бы так, вы бы так и сидели голодные.
Да. Бач, не ріжуть.
То було незвичне літо, на медах і дикім цвіті.